Всім привіт, мої хороші! Ну що, дівчата, я без косметики, це може означати лише одне, що я сьогодні буду показувати вам комплекс вправ. Але не простий комплекс, це потужний комплекс, який допоможе вам за всього за десять хвилин омолодити ваше обличчя. Це реально працює, це реально так. І е, забігаючи наперед, скажу, що цей комплекс підходить абсолютно всіх, єдине, що його потрібно виконувати всього лише один раз на тиждень і не більше. Але перед тим, як перейти до цього комплексу, я хочу вам декілька слів сказати про те, чому ж в нас виникають певні деформаційні зміни і вікові зміни на нашому обличчі. Прийнято рахувати, що з віком у нас погіршується виробітка колагену власного, і, звичайно, це не може не відображатися, не відображатися на нашому обличчі в гіршу сторону. Це так, це одна з причин, але не основна. Всі забувають про те, що так само наше обличчя дуже сильно залежить від нашої постави і від зажимів в шиї і трапеціях. Тому що якщо там є зажими, якщо в нас постава неправильна, то в нас кровопостачання обличчя порушується і, звичайно, це не може не відображатись в гіршу сторону на нашому вигляді зовнішньому. Тому обов'язково стежимо за поставою. І сьогодні, до речі, в комплексі я дам вправи так само на розкриття грудного відділу і покращення постави. Далі, ще одне, що впливає на наш зовнішній вигляд, це є те, що з віку кістки нашого черепу починають трошечки зменшуватись. За рахунок цього відбувається провисання м'яких тканин. І про це, до речі, ніхто ніколи не говорить. І це цю проблему не вирішують. І коли, наприклад, дівчина йде вколювати собі щось, наприклад, до косметолога вколоти ботокс або вирішити таким чином цю проблему, це не вирішує цю проблему, тому що це ботокс лише маскує її. Ну, не здатен ботокс пропрацювати, наприклад, кістки черепа, так, поставити все на місце і е, пропрацювати з вашими м'язами. Він тільки може робити м'яз нерухливим, ну а напруга буде розподілятися нерівномірно на інші м'язи, і вони будуть перенапружуватися. Ну і, звісно, потім вам потрібно буде давати ще більше і більше ботоксу, тому що ділянки, які будуть біля тої, що є знерухомлена, будуть страждати і знаходитись в перенапрузі. Це якщо декілька слів сказати про ботокс. Так що це проблему не вирішує. Що ж вирішує проблема? А проблему з якраз кістками черепа, яка впливає на наш зовнішній вигляд, вирішує саме остеопатія, може вирішити. І якраз саме ці вправи ми будемо давати на нашому найближчому курсі, який стартуватиме вже восьмого липня, це курс FaceUp. І на ньому ми будемо працювати не тільки масажними комплексами, а ще давати вправи з самоостеопатії. До речі, Такі вправи дають дуже мало тренерів. Тому, дівчатка, не упустіть цей шанс, хто хоче приєднатися, переходьте за посиланням, яке я прикріплю прямо під цим відео. До речі, хто ще мене не знає, мене звати Світлана, мені сорок років, і я займаюся самоомолодженням і пропагую його, тому що це найкраще, що сталося зі мною і з нашими ученицями, яких, до речі, вже більше трьох тисяч, і в нас дуже багато класних результатів, не тільки моїх, але й наших учениць. Тому запрошуємо до нас приєднуватись. Хто не підписаний ще на мій канал, підписуйтесь обов'язково, тому що тут е, найближчим часом буде дуже-дуже багато корисної інформації стосовно молодості, краси і так далі. Тому, дівчатка, для моєї мотивації я дуже вас прошу ставити лайк, писати коментар, наприклад, після цього відео, як вам взагалі цей комплекс, як ви себе почуваєте і відчуваєте. Звичайно, це буде моя додаткова мотивація. Ну а ми переходимо далі до причин, які призводять до певних вікових змін на нашому обличчі. Ще однією основною причиною є порушення дихання. Як правило, в нас дихання порушується, якщо є якісь алергічні проблеми, аденоїди і так далі, а ще якщо в нас неправильне положення язика в роті. Про це, до речі, вже зняла відео і вже воно є тут на моєму каналі. Отже, правильне положення, нагадаю, язичок приліплений повністю до піднебіння і зубки ледь-ледь стискаються, коли ми просто в звичайному положенні знаходимося, спокійному. І про це потрібно пам'ятати. Так само ви повинні стежити за харчуванням, тому що збалансоване харчування нам допомагає якомога довше продлити нашу молодість. І, а натомість, якщо в нас харчування не збалансоване, це буде, звичайно, негативно впливати. Що ще впливає? Стреси, депресії, тому слідкуйте за вашим психоемоційним станом, обов'язково виводьте себе з нього. До речі, цьому сприяють масажні комплекси. Вже доведено, що більшість жінок починають відчувати себе більш краще і настрій одразу покращується. Так само впливає на нашу молодість і пропорція обличчя прикус. Якщо у вас, наприклад, десь відсутній зубчик або зубний ряд, то, звичайно, це перенапружує одну сторону жувальних м'язів і виходить деформація і зміна пропорції обличчя. Отже, дівчата, в кого є такі проблеми, ну от прям біжіть до стоматолога, вирішуйте це. Звичайно, що ще може допомогти? Допомогти може, коли ми працюємо з підшкірно-жировою клітчаткою. Ми її не виснажуємо, ми навпаки з нею пропрацюємо для того, щоб відновити її об'єми. І саме в цьому відео я буду показувати, як це правильно зробити. Ну що, переходимо? Поїхали!
Отже, мої хороші, починаємо цей комплекс з постави. Якраз ми ручки тримаємо перед собою, заводимо максимально лікті за спинку. І в такому положенні ми стоїмо секунд тридцять, дихайте при цьому. І відчуйте, як розкривається у вас грудний відділ, як ваші лопаточки тягнуться одна до одної. Маєте максимально це відчути і побачити, як одразу стане легше дихати, тому що ми попрацювали якраз поставою цим простим рухом. Далі ви можете розпрацювати плечики, тому що вони втомлюються. Ну і переходимо до ем, зняття зажимів з трапеції. Вам потрібно захопити трапецію прямо ручкою, досить плотно, щільно і пром'яти її добре з однієї і з другої сторони. Це має бути такий досить відчутний рух, не шкодуйте себе, ну і, звичайно, не до синців. Це має бути приємно, особливо після довгого сидіння. Так, дівчатки, цей рух. Ми кладемо ручки на шию з задньої сторони і починаємо опускати одна другу, одна другу. Таким чином ми пропрацюємо холочку. Ще одна класна вправа. Такою вправою ми розтягуємо бічні поверхні шиї. При цьому ніяких таких от різких рухів ми не робимо, все дуже плавно. У нас тільки вага ручки верхньої на голові, і ми потрошечку починаємо на видосі опускати голову, але тільки при умові, що шия вас пускає. Спочатку може не пускати, і це також нормально. Дівчатка, ніяких різких рухів, повторюю, на цій вправі ми не робимо. Це має бути все приємно. Далі ми ручки кладемо на потилицю і під вагою власних рук опускаємо голову. І так, так само можете постояти десь хвили, секунд тридцять, тобто кожну вправу по тридцять секунд буде достатньо. Потім ми зараз обережно повернулися в початкове положення і розтягнули бічні поверхні шиї такими плавними рухами. Після виконання цих вправ ви відчуєте, як у вас з'явилась така легкість. Це означає, що ви все правильно зробили. Наступна вправа нам допоможе розтягнути і потягнути наш ге ка ес м'яз і так само пропрацювати під язикову зону, тобто зону другого підборіддя. Вам потрібно всього лише завести язичок за зубки і почати голову повертати в одну і другу сторону. По десять-двадцять разів буде достатньо. Ну а далі ми переходимо до моєї найулюбленішої вправи – це масаж апоневрозу. Пальчики ми втоплюємо в шкірі голови, починаємо проходити по кожному сантиметрі волосистої частини голови Такими досить щільним рухом. Ця вправа дуже класно впливає і на стан обличчя, ну і, звичайно, вона не може позитивно не впливати на стан нашого волосся. Тому, дівчатка, робіть цю вправу кожного дня. І, до речі, першу частину, ті, що були вправи до цієї вправи, можна робити кожного дня. А вже решту вправ ми будемо робити тільки один раз на тиждень. Дівчатка, повторюю, це важливо. Далі вправи ми робимо тільки один раз на тиждень. Ну і зараз ми переходимо до вправи, за допомогою якої ми будемо робити розволокнення всього чола, тобто розволокнення тканин, тому що досить часто відбувається залипання, і нам їх потрібно не допустити, а якщо раптом вони є, прибрати. Отже, рух досить щільний. Ви пальчики приліплюєте до шкіри чола і починаєте такими вібраційними рухами проходитись по всьому чолі. Можна робити це обома ручками, от зараз я показую, як це робиться, можливо, вам так буде простіше. При цьому може напружуватися шия, але тоді ви трошечки опустіть голову вниз. Далі в нас будуть такі досить велику складочку, ви повинні захопити шкірі, шкіри вертикально і пройтись такими защипами по всьому чолі. Вертикальні защипи шкіри, от максимально, скільки ви можете охопити, тому що є ще поверхневі щіпки, вони працюють трошечки по-інакшому. А ми тут намагаємося защепити не тільки шкіру, але ще м'яз. Далі ми робимо горизонтальні защипи і так само проходимось по всьому чолі. Значить, кожну з цих вправ ми робимо приблизно по п'ятнадцять-двадцять секунд. Ваша головна задача – пройтись по всьому чолі. Далі міжбрівочка так само потопталися, постояли і проходимося по одній брівці защипами такими досить великими і по іншій брівці. Зараз я показала, що я такими перетираючими щіпочками проходжуся по зоні там, де скроні. Перетираємо, перетираємо, щоб кожний, кожний сантиметр нашої тканинки перетерти. Далі маленькими защипчиками проходимося по орбітальній зоні з однієї сторони ока і з другої сторони ока. По одному разу буде достатньо. Далі пропрацьовуємо м'яз, який підіймає нам кутики губ, він знаходиться біля носика, ми проходимося такими перетираючими защипчиками вертикальними з однієї, з другої сторони, ну, буквально по десять секунд. Буде достатньо.
Наступна вправа. Беремо таку хорошу складочку шкіри, в защіп від кутика губи працюємо до скроні такими хвилястими рухами. Тобто можете складочку похитати, не поспішайте, проходьтеся досить повільно. З однієї сторони пройшлись, перейшли на другу сторону. І так само такими хвилястими рухами в защіпчику пройшлись по цим тканинам разом з м'язами, попрацювали з ними. Далі ми працюємо з щічними м'язами, так само перетираючими такими вертикальними защіпчиками, потопталися вверх-вниз, вліво-вправо по зоні щічки, перетираючими рухами, і з другої сторони робимо все те саме. Далі працюємо в зоні жувальних м'яз, ми знімаємо прям хорошу складку шкіри з кута молодості і протягуємо потрошки його до вилиці і вниз. Далі все те саме повторили з іншої сторони. Зняли складочки і такими щільними перекаточкою пройшлися до вилиці і пішли вниз. Таким чином ми добре пропрацювали жувальні м'язи. Зараз ми будемо працювати з тканинами і коловим м'язом рота. Так само беремо в складочки вертикальні і починаємо перетираючими рухами проходитись навколо губ і зверху, і знизу. Все ретельно пройшлись. Тепер защіпами переходимо на зону маріонеток. Працюємо горизонтальними, тобто вертикальними защіпами. Вверх пішли і вниз спустилися. Поперетирали. Залишилась зона підборіддя. Працюємо такими хорошими складочками, перетираючими рухами. Єдине, що на цій зоні, до речі, можна легко поставити синячки, тому тут обережно, будь ласка, будьте, особливо, якщо перші рази робите масаж. І в нас залишена зона під підборіддям. Дуже крута ліфтингуюча вправа. Беремо таку хорошу складку шкіри, починаємо перекатувати її прямо до кутика щелепи і назад складочку протягуємо. До речі, дівчата, якщо у вас раптом складочки десь не виходять взяти, спочатку вони дійсно можуть не братися в зоні, наприклад, чола, в зоні скронь, ну і навіть в декого і під підборіддя може не братися, не переживайте, це нормально, обов'язково, якщо ви тільки починаєте, далі все у вас стане виходити, ви просто розмасовуєте тканинки. Останній рух, похлопуючи гарненько, прохлопали себе по е, голові,
по обличчю, по зоні другого підборіддя, по декольте. І на цій прекрасній ноті ми завершили цей комплекс вправ. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Ну що, обов'язково діліться своїми враженнями від цієї вправи. У мене, наприклад, враження просто наповненого обличчя. Одразу так все гарненько підтягується. Так що, дівчатка, пробуйте. Обов'язково ці вправи підходять абсолютно для всіх. Головна умова – не робіть їх частіше, ніж один раз на один тиждень. Все, дівчатка, я чекаю ваших коментарів.